Як ви пам'ятаєте, ми вам казали, що у вас надзвичайно складний випадок, тому що залишкова кістка дуже маленька, це лише голівка і частина шийки. Ми використали кісткову пластику і, слава Богу, зараз все в порядку. Імплант стабільний, ви продовжуєте давати навантаження таке, як ви давали. Ніякого дискомфорту, нічого немає.
Нема ніякого дискомфорту, взагалі нічого. Відчуваю себе прекрасно, функціональність відповідно можете самі побачити.
Продовжуємо займатися, зміцнюємо м'язи і доглядаємо за стомою, щоб все було в порядку.
Дякую фонду складного ендопротезування і остеоінтеграції, особисто В'ячеславу Запорожцю, який в мене повірив, я в нього повірив. Велике дякую лікарям. В нас лікаря не саме краще, тому що я задоволений всім. Дякую велике.
Слава Богу. Наш обов'язок допомагати таким, як ви.
А ми захищати далі.
Ви захищаєте країну, ми допомагаємо, захищаємо вас, ваше здоров'я.